А ви вірите у потойбічний світ та кохання після смерті? Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Після страшного ДТП дівчина Теса приходить до тями просто на асфальті. Поряд з нею нерухомо лежить її хлопець Скайлар. Уже в наступних кадрах дівчина прокидається в лікарні і бачить поряд батьків та лікарів. 182 дні до автокатастрофи. Теса – пристрасна дослідниця аналогової фотографії. Котрогось ранку вона прокидається і поспіхом збирається, щоб встигнути зробити кілька фото. Дівчина гуляє околицями, заходить в ліс, що розкинувся поруч, а потім іде на пляж. І все для того, аби впіймати найкращі кадри. Раптом Теса помічає хлопця в помаранчевій кепці, який прогулюється вздовж набережної, і робить кілька фотографій. Потім дівчина вирішує сходити в кіно, і вона виявляється єдиною глядачкою у порожньому залі. Та несподівано туди заходить Скайлар, той самий хлопець із пляжу. Коли починається фільм, виявляється, що він транслюється французькою, і Теса засмучується через відсутність субтитрів. Тоді Скайлар сідає на місце поруч із Тесою і пропонує перекладати для неї репліки. Спочатку це видається дівчині кумедним і смішним, але потім вона так захоплюється сюжетом фільму, що не приховує своїх емоцій. По закінченню сеансу хлопець та дівчина починають обговорювати кінематограф та найкращі фільми про кохання. Перед тим, як розійтися, Теса і Скайлар лише обмінюються іменами. Раптом Теса згадує, що забула в кіно курточку, тому повертається в зал. Вона помічає на одному із сидінь помаранчеву кепку Скайлара і вибігає на вулицю, щоб наздогнати хлопця. Та він безслідно зникає. У сьогоденні Теса бачить сон, у якому Скайлар приходить до неї у палату. Він просить дівчину піти з ним і веде кудись до яскравого світла. Медсестра, яка доглядає за Тесою, каже, що це нормально після пережитого шоку, а ще розповідає про Доріс, пацієнтку, яка пише книгу про загробне життя. Теса зізнається, що нічого не пам'ятає про аварію, і Джасмін відповідає, що це й на краще. А потім віддає дівчині її речі та Скайлара з місця аварії. Пізніше доктор Саркісян каже, що Теса йде на поправку. Дівчина дуже добре перенесла операцію на серце, після якої помирають 97% пацієнтів. Лікар дозволяє батькам Теси забрати її додому за кілька днів, але просить бути дуже обережними. Ввечері на телефон Теси приходить повідомлення з номера Скайлара. У ньому вона знаходить стоп-кадри з фільму, який вони дивилися, коли зустрілися вперше. Така подія не на жарт лякає дівчину. Наступного дня Теса зустрічає Доріс і питає її про книгу. Жінка розповідає, що вірить у загробне життя і в те, що духи можуть зв'язуватися із живими. Доріс попереджує Тесу, що її хлопець буде між світами лише кілька тижнів, а потім піде далі. Тому у неї небагато часу, щоб зв'язатися з хлопцем і дізнатися, яка незавершена справа його тримає. Доріс дарує Тесі свою першу книгу, але дівчина відмовляється від неї та йде. 102 дні до автокатастрофи. Теса показує свої фото викладачці, і жінка з впевненістю каже, що дівчина має всі шанси вступити до школи дизайну Род Айленда, найкращої художньої школи штату. Однак вона радить додати у фото більше душі і спробувати фотографувати Людей. Котрогось дня однокласник просить Тесу зробити кілька фотографій команди з веслування під час останнього змагання у сезоні. Дівчина неохоче погоджується і робить це більшою мірою заради подруги Шеннон, яка вмовляє піти подивитись на симпатичних хлопців. Під час змагання Теса впізнає Скайлера в одному із учасників команд. Вона робить кілька фотографій і після конкурсу наважується підійти до хлопця та повертає йому кепку. Скайлер дуже радіє цій зустрічі, адже, виявляється, він теж не міг забути і постійно намагався знайти Тесу. В якийсь момент до них підходить мама Скайлера. Вона одразу впізнає дівчину з кінотеатру, про яку постійно розповідав син. Жінка допомагає Скайлеру запросити Тесу на побачення, бо сам хлопець дуже ніяковіє і не може зв'язати двох слів. Наступного дня по дорозі на побачення Теса дізнається більше про сім'ю Скайлера. Він розповідає, що його батько працює в Орегоні, і вони з мамою поки живуть удвох. Потім Скайлер показує цілу колекцію касет з піснями, і Теса вирішує послухати збірку, яку записав батько хлопця для його матері у юності. Пара зупиняється перекусити, і Скайлер просить Тесу показати її фотографії. Та дівчина відповідає, що не має з собою цифрових екземплярів, а крім того, вона нікому не показує свої роботи, окрім викладачів, бо вважає їх недостатньо хорошими. Теса показує Емпіреї, покинутий курорт 60-х для молодят, що знаходиться неподалік, і каже, що колись робила там фото. Скайлер просить провести йому екскурсію, і пара вирушає у занедбаний готель. Там вони оглядають покинуті приміщення, роблять фото, слухають музику та веселяться, а потім Скайлер починає вчити Тесу вальсувати. Хлопець та дівчина знаходять ванну у формі серця і починають уявляти, як раніше молодята проводили тут вікенди. Під час цієї розмови у пари стається перший поцілунок. В кінці дня Скайлер підвозить Тесу додому, і вона питає, коли вони побачаться знову. Хлопець відповідає, що повернеться в Авалон наприкінці місяця, щоб залишитись тут на все літо, а потім планує вступити до університету Брауна в Род-Айленді. У сьогоденні мати Теси вмовляє дівчину повернутись до школи. Теса зустрічається із Шеннон і розповідає, що дзвонила в телефонну компанію щодо СМС від Скайлера. Там її запевнили, що повідомлення, мабуть, було відправлене раніше, але застрягло на сервері і прийшло тільки зараз. У машині Теса зривається, коли випадково починає грати пісню, що вони слухали із Скайлером. Дівчина розповідає, що вони сварилися за тиждень до його смерті, а вона навіть не пам'ятає, що останнє йому сказала. Вона каже, що не вірить, що Скайлер загинув, але інколи, згадуючи його, складається враження, що хлопця ніколи не існувало, і це ідеальне літо Теса вигадала для себе сама. Та Шеннон запевняє, що їхня історія була прекрасна, хоча й коротка. Вона намагається заспокоїти подругу та обіцяє, що з часом стане легше. Коли Теса повертається до школи, викладачка нагадує їй про дедлайни. Вона каже, що день подання портфоліо вже скоро, і радить дівчині використати свою скорботу, щоб створити унікальні кадри. Натомість Теса йде прогулятись по околицях і згадує, як вони проводили там час із Скайлером. У істериці дівчина викидає свій фотоапарат в озеро, а повернувшись додому, знищує усі фото і позбувається робочих інструментів. Через це у неї розгорається конфлікт із батьком, який мріяв про дончину успішну кар'єру.
Вночі Тесі сниться дивний сон, у якому Скайлар говорить, що він досі поруч. Коли дівчина прокидається, бачить світло у домашній фотостудії. Зайшовши всередину, Теса стає свідком того, як фотомашинка сама робить світлину. Проявивши її, дівчина бачить вивіску того самого покинутого готелю, у якому вони гуляли із Скайларом. Однак за кілька секунд фото стає повністю чорним. Теса робить другу спробу зробити знімок, і машинка фотографує, коли дівчина прикладає свою руку. На проявленій світлині видно, як на руці Теси лежить рука Скайлара. Під час третьої спроби Теса фотографує своє обличчя, і на світлині навпроти неї з'являється Скайлар. Однак усі фото чорніють за кілька секунд. Щоб дізнатися більше, Теса повертається до лікарні в пошуках Доріс, але Джасмін каже, що жінку забрали додому. Проте Доріс передбачила, що дівчина повернеться, і залишила для неї свою книгу. Повернувшись додому, Теса береться читати. Крім цього, вона знаходить відео Доріс в інтернеті і починає вивчати інформацію. 65 днів до автокатастрофи. Проводячи час разом, Скайлар зізнається Тесі, що його батьки подали заяву на розлучення. Дівчина підтримує хлопця і запевняє, що їхні почуття до нього залишаться незмінними. Пара спостерігає за феєрверками на березі, а потім Теса запрошує Скайлара у свою фотостудію. Вона вперше показує йому свої роботи, і хлопець щиро захоплюється тим, як бачить світ Теса. Одну із своїх світлин дівчина дарує коханому. Цього вечора вона розповідає, що свого рідного батька ніколи не знала, а її мати мала цілу купу женихів, останнім з яких був Мел. Та потім вони розійшлися, і через розпусне життя матері Тес відправили в інтернат. Мел дуже полюбив дівчинку і коли одружився з Вікі, забрав її до себе. Тому зараз Тес, по суті, живе з двома чужими людьми. Котрогось дня пара відправляється на пікнік, і Скайлер пропонує покататись на човні, щоб показати своє захоплення. Він вчить її веслувати, а потім грає для Тес на губній гармошці. У якийсь момент Скайлер зізнається Тесі у коханні, і, повернувшись на берег, вона цілує його у відповідь. Пара вперше кохається просто у лісі біля озера. У сьогоденні Теса розповідає Шеннон про міжсвіття, місце, куди потрапляють душі одразу після смерті, такий собі зал очікування перед розподілом до раю чи пекла. Вона каже, що, схоже, Скайлер намагається звідти з нею зв'язатись, але подруга не надто вірить в цю історію і просить зосередитись на тесті, що ось-ось почнеться. Дівчата відправляються на екзамен для вступу в коледж. В якийсь момент олівець Теси починає рухатись сам собою, а коли вона бере його в руку, нею ніби хтось починає водити по аркушу, малюючи безглузду каракулю. Одразу після цього на телефонах усіх учнів одночасно починає лунати улюблена пісня Теси Скайлера. Це переконує Тесу та Шеннон, що хлопець намагається зв'язатися з ними з того світу. 11 днів до автокатастрофи. Скайлер та Теса йдуть на фотовиставку, і серед усіх робіт дівчина помічає ту саму світлину, яку подарувала хлопцю. Виявляється, він віддав її на виставку для майбутнього продажу, щоб показати Тесі, як високо можуть оцінити її талант. Та дівчина, яка соромиться показувати свої роботи, починає злитись. Між нею і Скайлером зчиняється сварка.
Він переконує, що Теса дуже талановита і їй не варто ховати свої роботи. Крім того, Скайлар каже, що чув від Шеннон про школу дизайну. Він просить дівчину подати туди заявку, адже якщо вона вступить, вони зможуть жити в одному містечку і постійно бачитись. Однак Теса відповідає, що не бажає нікому показувати свої роботи, крім того, у неї немає коштів, щоб оплатити навчання. Вона кричить, щоб Скайлар більше не втручався в її плани, через що хлопець ображається та йде. Кілька наступних днів Скайлар постійно шукає відмазки, щоб не бачитись із Тесою. Сама ж дівчина котрогось вечора вирішує пофотографувати свою прийомну матір. Під час цього у них зав'язується відверта розмова, і Теса зізнається, що кохає Скайлара, але боїться у цьому зізнатись, щоб нічого не зіпсувати. Віккі запевняє, що найкраще рішення – це правда, і радить Тесі сказати Скайлару про свої почуття. Після чи не першої відвертої розмови Теса вибачається перед Віккі за свою поведінку в усі ці роки. У сьогоденні Шеннон, прочитавши кілька книг, пропонує Тесі викликати дух Скайлара. Вони пробують це зробити з допомогою спіритичної дошки, дзеркала, інструментальної транскомунікації, але нічого не дає результатів. Та коли дівчата йдуть, на екрані телевізора з'являються ледь помітні обриси Скайлара. Теса повертається додому на машині Віккі. Несподівано GPS самостійно прокладає кудись шлях, і Теса розуміє, що той самий малюнок, який вона зробила на екзамені, це карта. Незважаючи на те, що Віккі потрібна була машина, Теса чимдуж кидається до місця призначення. Врешті-решт маршрут приводить дівчину до Доріс. Жінка радить Тесі шукати Скайлара там, де вони прожили свої найщасливіші моменти. В таких місцях енергетичний зв'язок найсильніший, і, можливо, саме там відкриється портал між двома світами. Однак Доріс попереджує, щоб Теса була обережна, адже перетнувши межу, вона може вже не повернутись. 5 днів до автокатастрофи. На одній з вечірок Теса намагається розшукати Скайлера, щоб помиритись і зізнатись у своїх почуттях. Та випадково вона дізнається, що хлопець зібрався вступати в Арагону, щоб бути ближче до батька. Скайлер виправдовується і каже, що боявся зізнатись, бо хотів, аби дівчина все ж пішла за своєю мрією і вступила до школи дизайну. Через усе це між ними щиняється сварка, і Теса вирішує остаточно розірвати стосунки. У сьогоденні, купивши спеціальне фотообладнання, Теса вирушає в місця, де вони зі Скайлером були найщасливіші, сподіваючись встановити між ними зв'язок. Вона відвідує кінотеатр, пляж на березі океану, кафе біля Емпіреї, але на жодній зробленій світлині Скайлер не з'являється. Тоді Теса йде у покинутий готель і лягає у ванну у вигляді серця. Раптом починає відбуватися щось дивне. Вона бачить світло у дзеркалі на стелі, а потім стеля та підлога ніби міняються місцями. Теса підходить ближче до дзеркала і нарешті бачить по той бік Скайлара. Намагаючись дістатись до Теси, Скайлер розбиває скло. Раптом дівчина падає назад у ванну, а на неї сиплеться ціла купа уламків. Одразу після цього її знаходить поліція і відвозить до Мела та Віккі. Виявляється, подружжя відстежувало дівчину після того, як вона забрала автомобіль. Під час сварки Тесі раптом стає погано і вона втрачає свідомість. У лікарні доктор Саркісян каже, що шов на серці дівчини розійшовся і необхідна термінова операція. Попри заперечення Теси, її залишають у лікарні.
Шеннон вирішує допомогти подрузі і відвести її на останнє місце, де ще може бути Скайлар – озеро, на якому він зізнався у своїх почуттях. Вона викрадає Тесу з лікарні, і їм, схоже, допомагає в цьому сам Скайлар, увімкнувши сигнали з палат і відволікши цим медсестер. Коли дівчата сідають в автівку, система керування перестає слухатись, і Теса просить відпустити кермо. Коли Шеннон це робить, машина сама починає кудись їхати. Привид Скайлара відвозить їх на місце аварії. Теса виходить з машини, щоб з усім розібратись, але раптом непритомніє, і налякана Шеннон починає кликати на допомогу. День автокатастрофи. Шеннон приходить на роботу до Теси і переконує її поговорити зі Скайлером перед тим, як він поїде в коледж, адже вони справді кохають один одного. Дівчина наздоганяє автівку хлопця на тому місці, де сталася аварія. В наш час Теса ніби відділяється від свого фізичного тіла і бачить себе зі сторони. Вона ніби знову повертається у вечір перед аварією і бачить, що все ж встигла сказати Скайлеру, що його кохає. Хлопець та дівчина миряться, і їхні вуста змикаються в поцілунку. Та раптом на дорозі з'являється автомобіль і врізається просто в пару. Скайлар гине, закривши своїм тілом Тесу. Раптом дух Теси помічає Скайлара. Вони нарешті зустрічаються і кажуть один одному, як сумували. Доки Тесу везуть в лікарню і намагаються реанімувати, у іншому світі вона зі Скайларом відправляється в Париж. Потім вони йдуть гуляти на пляж і танцюють вальс у будиночку біля океану. Теса здалеку чує, як її гукає Віккі, що в лікарні благає дівчину прийти до тями. Вона розуміє, що зараз їй треба обрати – жити далі чи померти. Зі сльозами на очах Теса каже Скайлеру, що любов ніколи не вмирає, і їхня історія не закінчена, вона буде жити вічно. Однак дівчина вирішила повернутись до життя. Вони цілуються на прощання, і за кілька секунд Теса приходить до тями в лікарні. Деякий час по тому Теса налагоджує стосунки з Мелом та Віккі і вирішує все ж вступити до школи дизайну. На презентації своїх робіт дівчина розповідає про привидів, про те, що кожну людину переслідують її власні привиди, і як би ми не намагались від них втекти, вони завжди будуть поруч, тому їх варто прийняти та впустити у своє життя. І саме те, чого не бачать інші, Теса прагне показувати у своїх роботах. Окрім представників комісії, в залі на останньому ряду сидить привид Скайлара. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!